Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на жаль, розпочинаємо відразу з двох сумних повідомлень. Під час виконання бойового завдання у Суджанському районі Курської області загинув військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, сорокаоднорічний Андрій Дзюбан на позивний «Байкер». Він був майстром спорту з національного бойового мистецтва хортинг, багаторазовим чемпіоном та призером турнірів з тайського боксу і гирьового спорту, був членом Кременчуцького мотоклубу. У нього залишилися батьки, дружина і двоє дітей. На війні з Росією віддав життя за Україну спортивний журналіст Володимир Коцур, який з початком повномасштабного вторгнення агресора вступив до лав Збройних сил України. У дев'яностих, на початку двотисячних Володимир Коцур висвітлював спортивні події у Рівному, після чого переїхав до столиці, де десять років працював у виданні «Спорт-експрес» в Україні. Також Володимир публікувався у виданнях «Український футбол» та «Команда». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Ярослава Магучіх з Дніпра відібралася на перший в історії абсолютний чемпіонат світу з легкоатлетики, що відбудеться одинадцятого-тринадцятого вересня наступного року у Будапешті. На відміну від класичного подібного турніру, участь у ньому візьме обмежена кількість легкоатлетів, не більше восьми для небігових дисциплін та шістнадцять для бігових. Вона отримала автоматичну перепустку серед інших усіх олімпійських чемпіонів Парижу. Окрім них, на змаганнях стартуватимуть двадцять шість чемпіонів світу дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ять переможців фіналу сезону Діамантової ліги дві тисячі двадцять шість, найкращі спортсмени за підсумками сезону дві тисячі двадцять шостого року. У мікст-естафетах чотири по сто та чотири по чотириста метрів відбір проходитиме через чемпіонат світу з естафетного бігу, бігу, який відбудеться наступного року у Ботсвані. Кожен чемпіон отримає сто п'ятдесят тисяч доларів. Дніпровські спортсмени досягли неймовірного результату на чемпіонаті Європи з таеквондо, який завершився в Боснії і Герцеговині і зібрав вісімсот дев'яносто п'ять спортсменів з тридцяти двох країн Старого світу. Вони завоювали двадцять медалей, вісім золотих, три срібні і дев'ять бронзових. Шість е, медалей вибороли юні боксери Дніпра на всеукраїнському турнірі у Корсунь-Шевченківському Київської області. Чемпіонами стали Дар'я Казмірук, Анастасія Мішура, Софія Коваленко і Вероніка Поліщук. Останню було визнано найкращою боксерською, боксеркою змагань. Бронзові нагороди завоювали Єгор Бут та Макар Ясеневий. Андрій Бондарчук, вчитель фізичної культури і спорту сто першої гімназії Дніпра, серед вісімдесяти найкращих своїх колег з держави загальної кількості дев'ятсот шістдесят одного Учасника став переможцем першого туру всеукраїнського проекту «Грай за рівність» від Кличко Foundation, який навчає впроваджувати гендерну рівність на уроках і мотивувати школярів до активного способу життя. Попереду реалізація власних спортивних ініціатив у школі, фестивалі, спортивні виклики, конкурси та змагання, а найактивніші учасники отримають комплекти сучасного інвентаря від Кличко Foundation для розвитку спортивного життя в навчальних закладах. Цю ініціативу підтримує УЄФА Foundation for Children – міжнародна організація, що допомагає дітям через спорт та освіту по всьому світу. Соціальні мережі як модернізм замість газет, радіо і навіть телебачення у питаннях допомоги, просування, популяризації і пропаганди спорту та здорового способу життя. Десь такий підтекст мав форум соцмережі в спорті від нуля до хайпу, який був спільно організований і проведений управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Соціальні мережі як модернізм замість газет, радіо і навіть телебачення у питаннях допомоги, просування, популяризації та пропаганди спорту і здорового способу життя. Десь такий підтекст мав форум соцмережі у спорті від нуля до хайпу, який був спільно організований і проведений управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.
Управління спорту спільно з відділенням Національного олімпійського комітету Дніпровської області організувало такий івент «Соцмережі в спорті від нуля до хайпу», де наші спікери розповідали, як вони ведуть соцмережі, як прилаштувати тренування і соцмережі, соцмережі в спорті, які охоплюють наше життя. Тому я сподіваюся, це буде досвідом для наших спортсменів, для наших тренерів, для директорів школ та для спортивної спільноти в цілому.
Соцмережі – це двигатель прогресу, що потрібно розвивати ці соцмережі. І як кожен спортсмен має свій аккаунт, і я вважаю, що це теж про двіже, про прогресивний двіж, е, рух вперед.
На початку роботи форуму обидва очільники своїх відомств почергово подякували та побажали успіхів організаторам та присутнім, хто на нього завітали, в унісон наголосивши про те, що на сьогодні соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, TikTok та YouTube, відіграють ключову роль у популяризації різних видів активностей, залученні молоді до занять фізичною культурою і спортом, ствердження здорового способу життя. Серед інших титулованих спортсменів доволі активно веде свої сторінки і бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з легкої атлетики, заслужена майстерка спорту Анна Ярощук. На них вона ділиться історіями з особистого життя та власними спортивними досягненнями, що у свою чергу надихає молоде покоління та стимулює інтерес до спорту.
Соціальні мережі зараз дуже важливі, і я веду і свої, і наголошую на тому, що і спортивні заклади мають вести, тому що зараз все в інтернеті, щоб дізнатись про якусь спортивну секцію, наприклад, ніхто не буде дзвонити чи питати в справочнику в якомусь. Все це через соціальні мережі. Якщо ви гарно про себе розкажете, покажете, то і люди захочуть до вас прийти так само до спортсменів. Спортсменам соціальні мережі дають набагато більше можливостей, ніж людині, яка не веде свої, свою сторінку. Можна отримати і спонсорство, і більш відомість, і розвиток дальнішої кар'єри.
Про подібне по онлайн-зв'язку говорила учасниця трьох олімпіад, чемпіонка Європи, багаторазова чемпіонка України зі стрибків у довжину і потрійним Марина Бех-Романчук, а голова Всеукраїнської федерації воркаут Денис Мінін, який добровольцем пішов на фронт і боронить нашу країну від ворога, серед іншого зазначив, що соціальні мережі – гарний інструмент для об'єднання суспільства, формування позитивного іміджу нашої держави на міжнародній арені, що дає можливість наближати перемогу.
Просування соцмереж – це важливіша штука, як сьогодні буде зазначено, це для спорту, тобто для просування спорту. А звернення ще використовувати соцмережі не тільки для цього, а в нинішній час це за, задля перемоги. Соцмережі, перемога – це дуже близько, тому що ми повинні об'єднуватися через соцмережі, просувати Україну, спростовувати наративи, і тому це важливо. Ну і, звісно, це стосується також і спорту. Учні можуть знаходити секції, батькам куди вести своїх дітей, і для об'єднання в спорті.
Загалом соціальні мережі на сьогодні – це своєрідний модернізм. Вони прийшли на зміну інформації і оголошенням в газетах, на радіо, телебаченні і важливий інструмент для розвитку спортивної індустрії загалом. За допомогою них висвітлюється хід змагань, організовуються прямі ефіри, анонсуються події, рекламується спортивний інвентар, одяг або харчові добавки. Батьки отримують змогу дізнаватися про нові спортивні секції та школи, переглядати відгуки та слідкувати за результатами тренувань інших дітей.
Цей захід покликаний для того, щоб ми поділилися інсайдами з тим, хто буде сьогодні присутній, для того, щоб вони в майбутньому могли зробити соціальні мережі невід'ємною частиною їхнього життя, для того, щоб можна було виводити на новий рівень свої спортивні школи, особисті бренди та розвивати та розповсюджувати все, що можна, тільки для того, щоб це все масштабувалося. Адже ми знаємо, що у минулому у нас були газети, а на сьогоднішній день наша газета – це соціальні мережі.
Тож вони на сьогодні потужний інструмент для популяризації спорту в Україні, допомагають спортсменам знаходити підтримку, а організаторам залучати глядачів і здійснювати багато такого іншого, про що йшла мова вище. Тому, безсумнівно, форум «Соцмережі в спорті від нуля до хайпу» стане кожному в нагоді, хто його відвідав, використовувати отримані знання в роботі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.